Добрий день, мої дорогі слухачі! Тема сьогоднішнього уроку – мовлення і спілкування. Ми з вами обговоримо, що таке мовлення, які є види мовленнєвої діяльності, що таке спілкування, які є різновиди спілкування та розберемо, за яких умов може відбуватися спілкування як процес. І так, людина – це істота розумна, і тільки їй притаманне вміння говорити, вступати в діалог, викладати свої думки на папері. Ми з вами маємо це вміння від природи. Ми думаємо, ми говоримо і ми спілкуємося. А давайте розглянемо, що таке мовлення із наукової точки зору. Мовлення – це використання мовних засобів, слів, речень, текстів для спілкування. Тобто, як тільки людина починає використовувати слова для спілкування, це вже починається процес, що має назву мовлення. В українській мові розрізняють чотири види мовленнєвої діяльності: аудіювання, читання, говоріння і письмо. Дітки, увага! Аудіювання слід відрізняти від слухання, тому що аудіювання – це процес одночасного слухання і розуміння мовлення людини. Тобто процес, коли ми вникаємо в мовлення людини, розуміємо його та уважно сприймаємо почуте. А слухання – це лише слухання. Повернімося до видів мовленнєвої діяльності. Давайте поміркуємо, до яких видів діяльності ви вдаєтеся коли перебуваєте в музеї, граєте у футбол, надсилаєте смс-повідомлення, шукаєте інформацію в мережі інтернет. Ставте відео на паузу, роздивляйтеся та давайте свої відповіді. Пропоную писати свої міркування мені до коментарів. З великим бажанням почитаю думки своїх розумників. Я думаю, що з мовленням вам все зрозуміло. Тож переходимо до іншої частини нашого уроку – спілкування. А як ви вважаєте, спілкування відрізняється від мовлення? Якщо так, то чим? Поставте відео на паузу та напишіть мені у коментарях.
А я розповім вам свою думку з цього приводу. Діти, спілкування – це процес обміну інформацією, передача її від однієї людини іншій. Спілкування буває усним та писемним. Це і є різновиди мовленнєвого спілкування, що розрізняють в українській мові. Чим воно відрізняється одне від одного? А тим, що усне ми говоримо і слухаємо, а писемне пишемо і читаємо. Діти, а чи знали ви, що будь-яке спілкування відбувається за певних умов, які впливають на наше мовлення? Ні? Тоді слухайте уважно. Із цих умов складається ситуація спілкування. Розгляньмо детальніше. У центрі ситуація спілкування. Навколо неї умови. Перша. В залежності від того, хто і з ким спілкується, складаються різні ситуації спілкування. Я думаю, ви погодитесь, що ваше спілкування з мамою буде відрізнятися від вашого спілкування з вчителем. Друга умова – місце і час спілкування. Тут теж ви сперечатися не будете і погодитеся, що це важлива умова для ситуації спілкування. Адже спілкування людей, що зібралися, скажімо, на бенкеті, відрізнятиметься від спілкування людей, що зібралися на ділову нараду. Третя умова – тема і основна думка спілкування. Знову ж таки, від теми, що обрана для спілкування, залежить саме спілкування. Спілкування на різні теми матиме різний характер та настрій. І остання умова – мета спілкування. Мета – це те, чого ви прагнете досягти. Тобто будь-яке спілкування повинне мати результат. Якщо ви ставите мету обговорити із другом крутий фільм, то ваше спілкування відрізнятиметься від того, де ви поставили за мету розпитати у вчителя географії про населення острова Мадагаскар. І останнє, що я хочу вам розповісти, це те, що у процесі спілкування обов'язково є людина, до якої ви звертаєтеся. Її називають адресат. На цьому я закінчую свій міні-урок і говорю вам дякую, що вчите українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, щоб продовжувати навчання систематично та безперервно. До наступних уроків, мої учні!